31% опитаних рівнян не схвалюють діяльність Віктора Шакирзяна як виконуючого обов'язки міського голови. Таке опитування провела соціологічна група «Вибір» на замовлення громадської мережі «Опора». За результатами опитування підтримують роботу виконувача обов'язків міського голови лише 15%.
Коли ми говоримо про міську раду, то, власне, 31% так само зовсім не схвалюють або швидше не схвалюють. 52% як схвалюють, так і не схвалюють, і лише 13% лише схвалюють, і 6% або не чули, або не цікавляться.
Однак такі цифри в рази кращі, ніж минулого року. Тоді теж проводили аналогічне опитування. І за каденції Олександра Третяка результати позитивними не назвеш.
Швидше не схвалювали 59%, схвалювали 20%. Щодо діяльності міської ради, то швидше не схвалювали 64% і 16% схвалювали.
Проводили дослідження, аби дізнатися суспільно-політичні погляди жителів Рівненської громади. Зокрема, запитували якість надання послуг, безбар'єрність та про пріоритетні напрямки розвитку міста.
Коли ресурси в нас є досить обмежені в місцевого самоврядування, важливо їх використовувати оптимально і якнайкраще. Для цього потрібно володіти інформацією, як статистичною, так і якісною інформацією. І в свою чергу Опора допомагає органам місцевого самоврядування аналізувати і надає таку інформацію, залучавши експертів чи соціологічні кампанії для проведення досліджень, щоб вже на основі даних орган місцевого самоврядування міг приймати виважене вірне рішення.
Результати опитування показали, що 51% рівнян вважають життя у своїй громаді комфортним. Знизився відсоток тих, хто відчув погіршення добробуту, і зріс відсоток тих, хто помітив покращення. Також більше рівнян почуваються впевненими у майбутньому.
Більшість опитаних, тобто 51%, їм комфортно проживати у громаді, а ще 24% хотіли б, щоб у ній проживали їхні діти. Тобто це говорить про те, що мешканці готові залишатися тут в громаді, і окрім того, що вони готові залишатися, вони хочуть, щоб залишались тут також їхні діти.
Однак не все так гладко. Безробіття та недостатня громадська ініціативність залишаються основними проблемами для розвитку громади, згідно із результатами опитування.
Що, на думку мешканців, мало би бути пріоритетом для розвитку і побудови у громаді, то, власне, 51% зазначає, що це робочі місця і підприємництво, 35% якість медичного забезпечення, 32% програми допомоги військовослужбовцям та їхнім родинам, і 31% покращення енергетичної інфраструктури, і 31% транспортної інфраструктури.
Всі результати досліджень публічно оприлюднять, а також відправлять місцевій владі. Усе, аби покращити ситуацію в громаді. До слова, під час дослідження опитали 400 людей. Серед них люди різного віку, статі та фінансової спроможності. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.